Привіт! Це «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні в нас народні депутати. Такі різні, але такі однакові. Першим номером піде нардеп від «Відродження» Антон Яценко. Пік кар'єри пана Яценка припадає ще на тимошенківські часи. Тоді він засвітився фігурантом у схемі національного масштабу. Збитки від тієї схеми були мільярдні. І коли я кажу мільярдні, це не просто красиве слово. Потім від Тимошенко Яценко спритно перебіг до регіоналів, засвітився там ще одній національній схемі, а зараз сидить собі у сесійній залі усіма забутий. Принаймні прокуратура або НАБУ про Яценка зовсім не думають. А на згадку про старі добрі, для нього добрі часи в родині Яценка залишилась нерухомість на десять мільйонів доларів. Про сувеніри великих хлопчиків Леся Іванова.
Я за сколько, десять років роботи депутатом ніколи не коментую, у кого які штани, який дом.
Але ж ви вказали його, що ви там живете, що ви ним користуєтеся цим будинком. Можете пояснити, звідки у вашої родини ця нерухомість? Хто вашій родині дарує стільки?
Вас це не стосується, вибачте.
Чому? Це ж інформація з вашої декларації. Це інформація про...
Користуйтесь декларацією, будь ласка.
Це був народний депутат Антон Яценко. А оце, власне, і є те, що нас не стосується. Це маєток у Козині на півтори тисячі квадратних метрів. Ще нас не стосуються півтисячі квадратів ось тут, тисяча квадратів ось тут, половина цієї будівлі і більша частина ось цієї. Але давайте про все по порядку. Антон Яценко, народний депутат, ось уже третє скликання поспіль. Обирався від БЮТу, потім перестрибнув до партії регіонів, нині в депутатській групі «Відродження». Один на вагу чотирьох, а то й шістьох. У Раді Яценко очолював підкомітет з питань держзакупівель, потім цінних паперів, а нині опікується законодавством про адміністративні правопорушення. А ще Яценко – доктор економічних наук. В економічній царині він найбільш відомий як хрещений батько тендерної мафії.
Ну, йдеться а, про одну з найбільших загальнонаціональних корупційних схем, яка діяла на ринку державних закупівель України а, з дві тисячі шостого десь по середину дві тисячі восьмого року.
Аби податися на тендер, учасник мав оформити і надати замовнику цілу купу документів, але зробити це сам він не міг. Між замовником і учасником вклинювався приватний посередник і починав тягнути з учасника гроші за консультацію, за документацію, за витяг, за оголошення, за договір, за договір. По суті, за кожен можливий папірець. І тільки після цього учасник міг податися на тендер.
За деякі послуги всіх цих посередників, які нікому не були потрібні, да, були потрібні лише цим посередникам. Да? От, а вони стягували там до десяти відсотків від очікуваної вартості закупівлі.
На чолі мережі приватних посередників стояла легендарна громадська організація «Тендерна палата України».
Хоча згідно з законом воно начебто не було регулятором, але де-факто всі ключові повноваження, да, щодо того, яким чином хто там подає, розміщує документи, яким чином там визначаються правила визначення переможця, тощо, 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 все це визначала саме ця Тендерна палата України.
Вплив тендерної палати спочатку був неофіційний, а потім контроль громадської організації над усіма державними закупівлями легалізували у Верховній Раді.
Це була корупція в законі. Неформальні оцінки були про те, що там одна з лівих фракцій, да, вона могла отримати там десь двадцять мільйонів доларів лише за одне голосування.
За підрахунками контрольно-ревізійного управління, тільки за перші півроку ця схема висмоктала з кишень учасників тендерів близько мільярда гривень. На той час двісті мільйонів доларів США. Схема жила близько двох з половиною років. За цей час збитки державі від її існування оцінюють в мільярд доларів. Чому ж хрещеним батьком назвали саме Антона Яценка?
Спочатку він фігурував в якості або засновника, або керівника, членів та засновників Тендерної палати України. Ну, як правило, це були саме там інші якісь ен де ошки, да? От, з дуже такими промовистими назвами, наприклад, там антикорупціонер, або там інформатизація, шлях до майбутнього, там, ну, за все хороше проти всього плохого. От, а, ну, навіть минулого року можна було там в цьому єдиному реєстрі юридичних осіб все ще побачити того ж самого Яценка серед засновників, ну, наприклад, антикорупціонера.
Найвідомішим посередником також називають компанію Яценка – Європейське консалтингове агентство. Цю фірму він заснував особисто, пізніше переписав на батька, згодом перекваліфікувавшись у народні депутати на свого помічника.
Людина, котрій приписували схему вартістю в мільярди, у дві тисячі одинадцятому році вперше здає публічну декларацію, тоді ще паперову. Вона порожня. Офіційно народний депутат Яценко не мав нічого. З доходів одна зарплатня, власної нерухомості немає, автомобіля теж немає. Хоча буквально за рік до декларування Яценко примудряється потрапити у Д Т П на Бентлі. Те саме Д Т П, коли даїшники власними руками дбайливо допомагали нардепу відтягти машину з місця аварії.
Якщо нардеп Яценко зараз це дивиться, він каже: «Ха, дурні журналісти, то був не мій Бентлі». І так, дійсно, то був чорний Бентлі Континенталь його сестри. Але хіба в родині пристойного регіонала може бути лише один Бентлі? Був ще один Бентлі, жовтий, записаний на нотаріуса Яценка. А тепер уявіть, якщо у народного депутата з абсолютно порожньою декларацією є на вибір два Бентлі в залежності від настрою, то що у нього з нерухомістю?
Лише із запровадженням декларування електронного громадськість дізнається ось про цей маєток під Києвом у елітному Козині. Півтора гектари землі, будинок на півтори тисячі квадратів. Тенісний корт на шістсот квадратів – це розмір кортів для майстрів спорту, басейн і традиційно захоплений у приватне користування берег. Тут же у Конча-Заспі добудовують ще два будинки. І усім цим нардеп користується. А власником записаний тесть Яценка Іван Кравчук. І задекларований Яценком маєток – це тільки частина нерухомості тестя. На схилах Дніпра біля Маріїнського парку і Верховної Ради знаходиться один з найдорожчих будинків у Києві. Тут тестеві Яценка належать дві квартири на півтисячі квадратів. Раніше була ще третя на двісті п'ятдесят, та її нещодавно продали. Ринкова вартість двох квартир – понад два мільйони доларів. За кілька кроків від університету та парку Шевченка розташований ще один мільйон доларів тестя Яценка. Тут у нього квартира вартістю у третину мільйона доларів і комерційні приміщення на вісімсот квадратів, мінімальною оцінкою в сімсот тисяч доларів. Комерційні площі у тестя Яценка також на Саксаганського, половина ось цієї будівлі. Офіси тут зараз продаються по дві тисячі доларів за квадрат, а це значить, що половина будівлі вартує близько мільйона.
Ще понад три з половиною мільйони доларів найдорожчого тестя Києва заховані в офісній будівлі на вулиці Січових Стрільців. Сукупна вартість нерухомості за дуже, дуже скромною оцінкою близько восьми мільйонів доларів. Це без козинського маєтку, його оцінити просто неможливо. І без численних гаражів. На фоні решти то вже рахуй дріб'язок на додачу.
Народний депутат Яценко виходить на сцену. Декламує: кожен чиновник має право на багатого тестя. Із залу лунають оплески Насірова. Але бачите, ми завітали до тестя пана Яценка, і там одразу видно, хто в них в родині водить Бентлі.
Власник мільйонних квадратур живе не у маєтку в Козині і навіть не на Грушевського. Тесть і теща Антона Яценка мешкають за п'ятдесят кілометрів від Києва у мальовничому, але цілком собі звичайному селі.
А можна з ним якось сконтактувати чи по телефону поговорити?
Не можна. Не можна.
Я поясню,
Він не дає інтерв'ю.
не дає.
Да, це його позиція.
І він же просто не знає, про що я хочу запитати.
Ну, яка різниця? Є у нас всякі органи, які це перевіряють. Звертайтесь до них і виясняйте. В реєстрі все написано, декларація здана, претензій немає, налоги заплачені. Все.
То звідки у родини нардепа ця нерухомість? Яценко відповідає багато, але ні слова по суті.
Что касается моего, как вы выражаетесь, тестя, мой тесть не является госслужащим, не является политиком и не есть субъектом е-декларирования, поэтому я думаю, что это его частная жизнь, что у него и как.
Чим займається тесть депутата? П'ять років тому Яценко переконував, що тесть, як він виражається, бізнесмен.
Отец моей жены бизнесмен, это их дела, я в них не вникаю, считаю это неэтичным.
Але яким бізнесом займається тесть, Яценко пригадати не хоче. Автомобільний, фінансовий, да будь-як, ну який в нього бізнес?
Значит, еще раз говорю, что касается моего тестя, я знаю единственное, что он является, как говорят, справным платником податков. Я в дела своего тестя не лезу, мы с ним общаемся редко.
А хоча, зрештою, має тесть Яценка бізнес чи не має, виявилося не таким важливим. Адже практично усю елітну нерухомість, про яку ми говорили, йому просто подарували. В один погожий літній день у серпні дві тисячі десятого року хтось подарував тестові Антона Яценка козинський маєток і комерційну нерухомість. А ще через день хтось подарував тестові Антона Яценка три квартири і ще низку гаражів у самому центрі столиці.
Хто засипав тестя такими подарунками? Як ви вже зрозуміли, Яценко зізнаватися вперто не хоче.
Хто вашій родині дарує стільки?
Вас це не стосується, вибачте.
І ми би з радістю повірили у те, що тестю тестове, а народний депутат не має жодного стосунку до цієї нерухомості, якби не один невеличкий нюанс. Попереднім власником щонайменше чотирьох вказаних об'єктів – квартири на Грушевського, квартири на Шевченка, комерційної нерухомості там же – виявився сам народний депутат. А і козинський маєток також подарував тестові сам Яценко.
Ми тричі намагалися випитати у народного депутата про походження майна, однак зрештою він взагалі відмовився спілкуватися з журналістами. Хоча в цілому логіку внутрішньосімейних квартирних пасів і без коментарів зрозуміти можна. Її добре пояснюють слова Яценка, сказані ще у першу нашу зустріч.
Члены моей семьи не подпадают под э, славное дело под названием е-декларирование.
А раз не підпадають, то вас, як уже сказано, це все не стосується.
Мені здається, чи у фразі «члени родини не підпадають під декларування», коли її говорить Яценко, чутно нотки чистосердечного зізнання. Але найцікавіше – це не спроба сховати квартири в тесті. Найцікавіше – це те, що корупційні оборудки масштабу тендерної палати, з якої ми і розпочинали, вони не мають строків давності. Їх потрібно розслідувати, навіть якщо кілька рочків минуло. І взагалі, згадати про Яценка НАБУ мали б бодай з чистої людяності. Цей нардеп, він звик до екшену, до дій. Йому зараз, всіма забутому, надзвичайно нудно.